23 квітня у Бориспільському дитячому садочку «Росинка» пройшов конкурс «Бориспільські зіроньки», на якому юні бориспільці демонстрували свої таланти.
Діти з усіх дитячих садочків приймають участь у виступах кращих пісень і танців. Кращі пісні з цього конкурсу будуть вибрані на міське свято, яке буде присвячене Дню матері, буде проводитись у травні місяці. Цей конкурс проходить в два етапи. Вчора перший етап проходив в дитячому садочку номер 1, там садочки приймали участь, які там ближче знаходяться. І сьогодні садочки, які тут до нашого по території ближче знаходяться, це другий етап сьогодні.
Діти співали, танцювали, дивували артистизмом та яскравими костюмами. Конкурс видався різнобарвним, адже протягом концерту звучали не тільки дитячі пісні. От, наприклад, декілька конкурсантів продемонстрували танець під відому пісню Олександра Рибака. По завершенню виступів дітям вручали солодкі подарунки. Можливо, юні артисти здогадувалися про те, що на них чекають сюрпризи. Саме тому і виступали з таким ентузіазмом. Леся Карпенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».